Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перше, ви вибачте, ззаду світить сонце, я його виключити не можу поки що. Ну нічого, то, думаю, не біда. Перше, я хочу скористатися нагодою тим, що я можу викладати відео в YouTube. Однозначно, я хочу привітати з ювілеєм свого друга, колегу по цеху, дуже хорошу людину з великої букви, справжнього господаря, знавця, професіонала своєї справи, людину, яка також багатьом іншим, так само як і я, надіюся, ви так думаєте, допомагає цей чоловік. Знімає такі відео, яких також, як то кажуть, на Ютубі катма. Катма, знаєте, таке слово є. Архаїзм зараз застарілий, мається на увазі. Означає, що таких відео досить таки мало. І його робота, особисто я її оцінюю на дуже високому рівні і складаю йому велику подяку за те, що він робить для людей. Це Валентин з каналу Татовий Гараж. Всі ви його, я думаю, якщо не всі, то багато дуже добре знаєте. Це чоловік такий, що і за словом в кишеню не полізе, і як скаже, так і відрубає. Я його дуже поважаю, я ціную його роботу, те, що він робить для вас. Я йому також дякую за допомогу, скільки він разів мені допоміг, особливо, скажімо так, морально, за те, яка він людина в першу чергу. Що я з ним зустрівся, знайшовся завдяки Ютубу, як в свій час із Вовкою, з Єгором, і з багатьма іншими людьми, з Колею Дученко, з Артемом Загребняком, з Віталіком Дячковим, з Сергієм Пацулою, з Дімою Інженером, з багатьма-багатьма людьми, з багатьма, з багатьма, з Ромою Пожарником. Всі хлопці, я всім дякую, кажу, що ви в мене є, і я надіюся, що ви також мене цінуєте. І дякую Валентину, щиро його вітаю. Хай буде карпатське здоров'я, хай буде японське довголіття, і хай буде життя європейське. Хай все вдається, те, що планується, всіх благ земних, щоб діти були здорові. Саме головне, коли в родині всі здорові, коли є самого себе здоровий, хай Господь посилає. Тоді хочеться рухатися далі, робити щось, те, що планується, те, що хочеться, можеться, і хай збувається. Всього самого хорошого, Валік. Тримайся, бережи себе, бережи родину. Хлопцям також бажаю, щоб вони попадали частіше на його канал, бо дійсно то дуже таке хороше, чисте, криштальне, кришталево чисте карпатське джерело такої і енергії, і доброти, і позитиву, і інформації, і всього того, що, як то кажуть, нам в житті знадобиться. Всіх благ, Валік, вітаю тебе щиро. Значить, тема відео. Вибачте за той пересвіт, я якось думаю, що я з ним розберуся. Тема відео. Це був ліричний відступ, відповідно. Значить, тема така. Реєстрація техніки. Розкажіть за реєстрацію, от ваш тракторець треба реєструвати, а чи мото треба реєструвати. Ввели таку херню.
Раніше це все, ви знаєте, наші спекулянти дуже хитрі, і вони в свій бік завжди зроблять так, як їм треба. Це на фоні гуде грубка, паровоз. Він мало що вже хоче тронутися з місця. Не звертайте уваги. І там була така політика, здається, до вісімнадцятого чи до дев'ятнадцятого року, що от такі тракторці, навіть вплоть до Шифенга двісті сорок там і так далі, вони реєстрації якби на папері не підлягали. Але було багато підводних каменів, і людей все одно там як-не-як то хотіли і штрафували. Ще раніше можна було викрутитися, сказати, от так і так, та ви що, мені там це мотоблок на чотирьох колесах і так далі. Але тут з'явився Рома Техно Ворон, який каже, це не мототрактор, не мотоблок і так далі, що воно траля-ля. І певно вони подивилися відео, поняли, ага, значить можна починати людей штрафувати там. Виходить, типа, що я вас підвів всіх, да? Я жартую, звісно, це неправда, просто у нас така держава. Як і є на права двадцять категорій, та? Що за кожну треба здерти, блядь, щоб получив інструктор нахер, що получив, блядь, екзаменатор, що получив казна получила самошедші гроші. Вибачте мене, якщо я вмію їздити на мотоциклі і на ньому їжджу, так, знаю правила дорожнього руху, вмію з ним вправлятися, поводитися на дорозі так, щоб не створювати аварійні ситуації, то нахуй мені категорія А один, відповідно, так? На скутер, це наскільки відрізняється ця техніка від того ж мотоцикла? Чи може там інші правила дорожнього руху, там кардинально і так далі? Наприклад, в поляків, розумних людей, так, ну, скажімо так, законодавство, вони самі за рахунок роблять, ну менше з тим, я вам так поясню по-простому, прямо, скажімо так, не буду приховувати своїх емоцій, бо це треба говорити прямо. В них одна категорія Б на гру-, грузові буси, на мотоцикли і на автомобілі, чи з причепом, чи без причепу і так далі. Одна категорія в людей. Адекватна одна категорія, так? Якби це, наприклад, там в них було якесь там, так як в нас. У нас є, допустим, типа різниця в навчанні, так? Після С можна спокійно відкрити Б і так далі. А на А вже треба знов здавати. Ну це дебілізм натуральний. Це я вам говорю так по прикладу, да? І тут ввели вони таку херню, треба ж більше, блядь, бабла здерти. Ну, звісно, це ж Україна, це ж треба здирати нахер, поки очі їм не повилазять. І вони придумали оцю реєстрацію такої техніки. Допустим, вона відноситься до невеликих тракторів, до міні-тракторів, щось до мототракторів. Ну, якщо взяти їхнє, як то кажуть, визначення таке адекватне, яке весь світ розуміє, тільки в нас є оце мото, мототрактори, що це бред дурного дебіла, е, я не знаю взагалі, хто його видумав і для чого. Ну, менше з тим.
Ну і зробилось це все для того, щоб була якась співзвучність, так, от якась асоціація акустична, от є мотоблок, а є мототрактор, значить, все. Значить, щось, щось тому, щось тому є. Але це, опять-таки, бред учених імпотентів. Добре, хорошо. Допустим, така ситуація є, ми від неї вже нікуди не дінемося, нікого я переучувати не буду, того, що вже їх не переучиш. Називається «Докажи дебілові, що він дебіл». Хорошо. Їздити по дорогах загального користування без реєстрації законодавством України, правилами дорожнього руху заборонено. У вас є два варіанти, як я люблю казати, так? Завжди в людей є вибір, є варіанти, так? В неї немає якогось одного шляху, так, якогось одного способу вирішення тої проблеми. В неї є можливість маневрувати. От основна можливість маневру, так? Це забити хер. Це для наших людей найбільш прийнятний варіант. Наприклад, як зробив я. Через те, що я не їжджу по дорогах загального користування, або їжджу так, щоб до мене неможливо було доїбатися. Так? Я їду по обочині, так. Я сказав, допустим, я там, мені треба переїхати звідси до звідси, в мене там є маячок, в мене там є там ще щось, ще щось, так двічі було вже з причепом. Я кажу, мені мусово переїхати, вибачте, я по людських полях їхати не можу. Я не створюю аварійної ситуації, дорога не має розмітки, знаків немає, заборонених, заборонених знаків також немає. Я не створюю перешкод, поміг і так далі. Я викрутився. Хорошо. Їдемо далі. Є друге поняття в людей, оце забитий хрен, в випадку наступному, коли вони пересуваються виключно ґрунтовими сільськими дорогами і їздять в себе по полі, там до лісу і так далі. Ніколи або там рідко коли переїжджаючи просто цю там трасу там чи так далі, неважливо. Хорошо, ви переїхали, вас ніхто нічого. Таку техніку можете не реєструвати, якщо вам ви точно знаєте, це ви слухайте просто, бо є люди, які не чують дещо, а потім кажуть, ти там, блядь, хуйню напіздів. То ви маєте включити от локатори, розумієте, і тоді будете все розуміти, все, що я говорю. І не дивіться відео з двадцяти-тридцяти хвилин, і дивіться три хвилини, і вже, я вже все поняв, я вже все знаю, я вже все, я вже розумний, я вже буду, я вже, він там хуйню пиздить, а я вже все знаю, я молодець, я він долбойоб. Якщо отак будете поводитися, то так і будете знати. А будете писати дурниці, я просто зразу пойму по коментарю, людина бачила відео чи ні. Будете писати херню, так само я буду відповідати вам. Як ви написали, так, я вам дав готовий матеріал безплатно, дав просто так, щоб ви не шукали, розказав ситуацію, як вона є в натурі. А ваше діло її обробити. Якщо ви забили і на те хрен, вибачте мене, я заб'ю хрен на вас. Все, типу, питань немає.
Бо це, ну, типа, просто по відношенню до мене це таке начхати називається на мою роботу, але потім треба мені сказати, що я баран. Хоч насправді проблема не в мені. Ви можете забити хрін на ту реєстрацію, з тим не передолитися і так далі. Але коли вам треба їздити по дорогах, які з'єднують, допустим, два села, там дуже часто така ситуація у людей і так далі. Коли е, мусора, тому що е, теперішню поліцію, я сам е, те саме, але я їх називаю мусорами. Тому що я там через те пішов, не хотів тому ритися, через те гамно, яке там робиться. Там блядство, там страшний бардак. І я з там місця просто з'їбався. Я вам скажу прямо, без ніяких прикрас. Просто взяв педалі в зуби і погнав. Е, мусора будуть чіплятися просто на рівному місці за будь-що. Так? Вас там будуть вздовж і поперек, ви свої права повинні знати. Тільки е, в Україні всіх е, одне друге застерігають, не спорь з ментами, бо получиш штраф. З ними треба спорити, їх треба ставити на місце, знімати їх на відео. Навіть в плані тому, коли вони вже до вас вчепилися там. Не починати причина остановки і тикати йому в їбучку телефоном, там світити йому в лице фонариком, нервувати, коротше, да? Він вам задає коректні питання, ви маєте повне право дістати телефон, запитати його, от які, які причини, по які, які пункти, то, то, се, що він міг порушити, якась, може, була фіксація, якась е, там, те саме. Бо дуже часто причина зупинки це, е, як сказати, влада в руках того поліцая і його бажання доїбатися. Це дев'яносто відсотків, наприклад, причини зупинки в більшості своїй. Пряме порушення правил, його ще треба довести. Є презумпція невинуватості, однозначно. Це треба довести. От мене зупиняли два рази якось. Я кажу, доведіть, будь ласка, кажу, от я, що я пересік тут сплошну лінію, будь ласка, скажіть, доведіть мені. Мені здалося, він каже, я сто... ми стояла, наша патрульна машина, стояв там-то, там-то, мені здалося, що ви там перетнули суцільну лінію, так далі. Кажу, мені здалося, що... А я сказав, а мені здалося, що ви п'яний. Він на мене подивився отак. Кажу, слухайте, як це називається, як це навіть на слух? Вам здалося. Мені багато чого здається, я тако роблю і їду далі. Він знов на мене в очі витріщив. Я кажу, будь ласка, у вас повинен бути якийсь відеореєстратор, давайте е, підемо тут, я кажу, державні установи, там стоять камери, давайте подивимося записи, можливо, і так далі. Він знову очі витріщив, кажу, ви якось, кажу, так дивитеся на мене. Можливо, ви забули прийняти якісь зранку е, медичні, кажу, препарати. Я кажу, за це не знаю. Але те, що вам здалося, я пересік, там, тирі-пирі, тралівалі. Будь ласка, мені треба побачити, я знаю, що я не пересікав. Вам здалося, що я пересікав. Давайте знайдемо третю сторону, якій не здавалося, яка не зможе збрехати, тобто відеофіксацію. Так, не якогось там свідка понятого там чи не понятого, чи вони розуміють щось чи ні. Мені треба, кажу, прямий доказ того, що, мого порушення. Так?
Те, що от мені здалося, якби ви мене зупинили, в мене було невімкнене світло, чи в мене там не горіли якісь там поворотник і так далі, тому подібне. Давайте, кажу, будь ласка, є там, їхав автомобіль, подивимося по вашому реєстратору, які автомобілі проїжджали мимо вас. Подивимося цей момент, коли проїхав мій автомобіль, і які були автомобілі, чи в них були реєстратори, які автомобілі знаходилися справа від мене, ззаду і спереду. Це можна все перевірити, номери їхні траля знайти і зупинити якось та сама є план перехват, план капкан, що-небудь. Типу, я став їх нагружати, да? Вони знов на мене всі очі повивали і кажу, хлопці, так. Якщо ви мене хочете просто затримати, в мене немає часу на балачки. Я сідаю, кажу, їду. Він щось там помнявся, помнявся і поїхав. Наступне, ніколи не давати в руки нікому свої документи, ніякі права. Будь ласка, берете, показуєте. Просто він нагнувся, він, якщо він не бачить, якщо він в ваших руках за п'ять сантиметрів не побачив, то він в своїх руках теж його не побачив вже, знаєте, типу, в руки нічого не давати. Ні телефона, нічого, в мене телефонів дії. Дія має е, юридичну силу, так. Права, будь-які документи в дії, ви можете реєстрацію автомобіля, там будь-що показувати в телефоні. Це визначено законом України цифрової трансформації, є поняття, значить, Міністерство цифрової трансформації, коли всі документи паперові чи пластикові трансформовані в цифровий вигляд. Це давно вже зроблено. Якщо вам хтось сказав, що права в дії не дійсні, з ним можна також судити. Скаже, давайте викликаємо, дзвонимо до адвоката, дзвонимо до юриста, дзвонимо до, до будь-кого, або просто ви заходите в державний оцей портал гов крапка ю а, в Міністерство цифрової трансформації, і там йому читаєте це положення, пункт такий, такий, закон такий, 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 що всі це прирівнюється до, до пластикових паперових аналогів. Абсолютно має таку саму юридичну вагу. Далі, оця вся реєстрація, кажу, вам, можливо, вона, кажу, буде потрібна, можливо, ні. Ви вже відштовхуєтеся просто всього. Я вам не кажу, робіть, не робіть, ви можете зробити її і ніколи там вас ніхто не зупинить. Ви можете її не зробити, так, бо вам, типа, не треба, до вас під хату будуть приїжджати, типа, до вас чіплятися. Тобто ситуацій може бути багато. Але так як я дивлюсь по собі, я реєстрації не зробив по причині того, що дебіли з мотокосмосу два рази неправильно моє прізвище написали. Хуй на вас, добре, робіть, що хочете, але мова не, не про це. Мова про те, що я вже дуже багато наїздив кілометрів, та? Між раз, два, ну, по трьох селах я був принаймні, так? Двічі мене зупиняли, і за реєстрацію була така мова. А що, була навіть не претензія, а запитання. А що, його не треба реєструвати? Я кажу, ну в той час, коли я його купував, в нього була тільки договір куплі-продажу, в мене був, до речі, з собою. Е, і цей, і документи з митниці, значить, що він заїхав в Україну легально, типа, все, типа. Це, кажу, от, тракторець, кажу, на ремень, на ремнях один циліндр, траля. То таке, як мотоблок.
Я кажу, так, як мотоблок. І вони от їбалися, я зціпив зуби і поїхав. Думаю, часом треба й погодитися з ідіотами. Думаю, хер на вас, блядь. Ну, коротше, така була ситуація. Тому це все залежить вже від вас більше, ніж від е- ситуації. Мається на увазі в плані того, е- чи ви плануєте, чи не плануєте. Хто знає, що буде завтра, яка ситуація у вас виникне. Це все. Е- сьогодні вийшов на поріг, да, кашлянув недобре, завтра попав з запаленням сечового міхура в лікарню. Хто його знає, типу, ну, може бути просто абсолютно будь-яка ситуація, до абсурду. Вона просто може бути смішна, ідіотська, дебільна до ручки. Але, як показує, як люблять казати деякі люди, практика, що в більшості своїй, як вам подають адекватні документи вже для постановки на облік і так далі, то сертифікат якийсь там мінімальної відповідності і так далі. Якщо законодавством визначення постановка на облік, у вас є можливість, то ліпше його вже поставте і відчепіться, і спіть спокійно, не тримаючи заряджене двоствольне ружьо під подушкою від всяких неадекватних поліцаїв. Тому це така моя думка. А вже далі вам що робити, то вже залежить суто від вас. Ще раз, Валік, щиро вітаю з днем народження, всіх благ тобі бажаю, всього самого хорошого. Бачите, як воно все звернулося. Привітайте, я так думаю, що долучіться до моїх привітань. Побажаємо людині творчого розвитку, дочці його терпіння, щоб скоріше вже прийшла копієчка з Ютуба, щоб вона його далі знімала, а він нам розповідав такі речі, які, кажу, майже ніде немає. За що йому велика дяка, шана і повага. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові!